Добрий вечір. Підготувала грядочку, буду зараз висаджувати свої саджанці полунички, які виростила з вусиків, які показувала вам в попередніх відео. Земелька хороша, чорнозем, перегній, компост. Тут на ній вже росло і салати, і різна інша зелень. Ось сліди. Так, от тепер буду висаджувати такі гарні кущики. Яка краса. Ось такого вусика виходить така краса. Дивіться. У нас в Дніпрі збирається на дощ, сподіваюсь, я встигну висадити. Дощику, звичайно, потрібно, але хотілося б спочатку висадити, а потім хай дощик поливає. Хай приживаються саджанці, ростуть. І будемо ласувати полуничкою.